Значить так, це у нас сонячна зарядна станція, яка працює від сонячної панелі. Ось у нас вхід до неї. Е, Кабеля у нас близько двадцяти-двадцяти п'яти метрів, тобто можна винести її від позиції. Далі є конвер-, конвертор, який сонячну енергію передає, заряджає акумулятор, плюс паралельно подає нас, е, напругу п'ятивольтову на ю ес бі виходи, тобто можна одночасно заряджати шість пристроїв. Е, В комплект також входить від акумулятора інвертор, який ви-, е, трьохсотватний, достатній на, на Starlink. На виході він дає двісті двадцять вольт. І можна підключати Starlink до двохсот п'ятдесяти ватт різні пристрої. Виключу. Окрім того, ми в акумулятор, е, в комплект для зручності додали зарядний пристрій для акумулятора від мережі, тобто якщо є джерело електрики в той чи інший момент, можна від нього зарядити акумулятор, щоб це було швидше, ніж від сонця. Тобто така от повний комплект, по суті, переносна електростанція, досить компактна, досить легенька, герметична. Спокійно можна однією рукою її переносити на кілограм, ну, сім не більше.